Шановні платники, плата за землю – це обов'язковий платіж, що справляється з юридичних і фізичних осіб за використання земельних ділянок, в повному обсязі зараховується до відповідних місцевих бюджетів та є одним із ключових джерел формування його доходної частини. Основними нормативними документами, що регулюють земельні відносини в Україні, є Земельний та Податковий кодекс України. Розпорядниками землі відповідно до статті 122 Земельного кодексу є органи виконавчої влади України та органи місцевого самоврядування, сільські, селищні та міські ради. На території міста Дніпро таким органом є Дніпровська міська рада. Відповідно до норм Податкового кодексу України, плата за землю справляється лише у двох її формах – земельному податку та орендній платі за земельні ділянки. Платниками земельного податку є власники цих земельних ділянок, земельних часток, паїв та постійні землекористувачі, а орендної плати – орендарі таких земель. Нормами Податкового кодексу передбачено, що підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру, а орендної плати – договір оренди такої земельної ділянки. Розмір та умови внесення орендної плати встановлюються у договорі оренди між орендодавцем, власником і орендарем. Особливістю є те, що ставки земельного податку та розмір орендної плати встановлюються рішенням сільських, селищних та міських рад. Так, 13.07.22 року прийнято рішення Дніпровської міської ради, яким з 1.01.23 року тимчасово протягом дії воєнного стану зменшено ставки земельного податку та розміри орендної плати за землю. Однак умовами діючих договорів оренди передбачено, що у разі прийняття міською радою рішення щодо зменшення розміру орендної плати, зазначені договори підлягають перегляду шляхом укладання додаткових договорів до діючих. Для укладання додаткових договорів платникам необхідно звернутися до Дніпровської міської ради. Зміни за додатковими договорами набирають чинності з моменту державної реєстрації цих змін та діють тимчасово протягом дії воєнного стану та 12 місяців після місяця, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Після закінчення цього терміну орендарю необхідно звернутися до Дніпровської міської ради для підписання актуального розрахунку розміру орендної плати за землю. Дніпровська міська рада постійно інформує ГУ ДПС у Дніпропетровській області про укладання нових, внесення змін до існуючих договорів оренди землі та їх розірвання. Так, в результаті роботи з інформацією, наданою Дніпровською міською радою, працівниками ДПС здійснено заходи щодо самостійного виправлення платниками задекларованих на 23-24 роки сум, внаслідок чого протягом січня-березня 2024 року надійшло до місцевого бюджету 4,5 мільйона гривень.
Додатково повідомляємо, що коефіцієнт індексації нормативної грошової оцінки земель і земельних ділянок за 2023 рік для земель населених пунктів та інших земель несільськогосподарського призначення становить 1,51 тисячна. З 6.07.22 року витяг з технічної документації з нормативної грошової оцінки землі оформлюється та видається автоматично, безкоштовно в електронній формі з використанням програмного забезпечення Державного земельного кадастру з нанесенням відповідного QR-коду. Шановні платники, при заповненні декларації сплати за землю звертайте увагу, що в витязі зазначається нормативна грошова оцінка всієї земельної ділянки, а не одиниці площі.